А у вас е, отримані дозвола на експлуатацію і роботу?
Звичайно, всі дозвола є.
Працівник держпраці оглядає атракціони та документи на них у Кропивницькому дендропарку. Це роз'яснювальна робота замість перевірки, які нині заборонені, пояснює Сергій Бабенко.
Проводжу інформаційно-роз'яснювальний захід, але також звертаю основну увагу іменно на захисні огородження, документація, огляди, техогляди, експертне обстеження. Це навчання та перевірка знань відповідальних працівників.
Атракціони в області востаннє перевіряли в дві тисячі двадцять першому році, пояснює заступник начальника міжрегіонального управління держпраці Микола Шамшур.
Постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого нуль третього дві тисячі двадцять другого року про припинення заходів державного нагляду, контролю і державного ринкового нагляду в умовах воєнного стану призупинено проведення заходів державного нагляду, контролю під час військового стану. Під час проведення, от, наприклад, перевірок складається акт проведення перевірок. В разі виявлення порушення виноситься припис з вимогою усунути такі порушення. Заборона на експлуатацію таких атракціонів на момент, до моменту усунення виявлених порушень.
Говорить, до воєнного стану перевіряли атракціони раз на два роки. Нині це відповідальність власників атракціонів.
Даний вид атракціону, а саме колесо огляду, захищено захисними огородженнями. Ролики для оберту самого колеса огляду. Як такої небезпеки я не бачу.
Інспектор держпраці рекомендує підрізати гілки дерев, які, з його слів, занадто близько до атракціону.
Основне – це забезпечення кожної атракціон паспортом згідно заводу виробника. О, потім проведення технічних оглядів, експертного обстеження. Даний вид атракціонів є об'єктом підвищеної небезпеки, на який потрібно отримувати дозвіл.
Антоніна Левченко – генеральна директорка корпорації, якій належать атракціони. Пояснює, щороку атракціони перевіряють і за потреби ремонтують. Їхній стан перевіряє акредитована компанія «Науково-виробничий центр «Атракціон». Показує акт перевірки дев'ятнадцятого квітня цього року. В документі зазначені два технічні недоліки. У висновку зазначається, цитуємо, «допускається до експлуатації після усунення недоліків».
На протязі е, зимового періоду е, е, атракціони ремонтуються. У нас є великий технічний відділ, вони їх ремонтують. Потім десь в лютому ми стаємо в чергу е, до акредитованої компанії, яка м, до нас приїздить потім і перевіряє технічний стан е, атракціонів. Вони оглядають, і потім, якщо є якісь зауваження, звичайно, вони е, нам е, про них говорять, ми усуваємо і дають висновки на експлуатацію даного атракціону я- якогось, ну, який вони на даний момент оглядали.
І потім на основі цих висновків ми вже можемо працювати і запускати цей атракціон.
Це ще один атракціон підвищеної небезпеки, показує головний інженер парку Валерій Доценко. Тут, каже, важливий стан ланцюгів та електрочастина атракціону.
Подшипники замінили на електродвигателях, ну таке мастило. Кожен ранок техвідділ у нас проводить осмотр, ну, я з ними, головний механік, проходимо, електрик присутній і перевіряємо кожний ранок, ну, технічний стан. Тобто спускається атракціон на регламентний час, там три хвилини чи скільки, слухаємо посторонні всі шуми, ну і все остальне, дивимося, продивляємося.
Кропивничанка Вікторія Толкач говорить, свого трирічного сина приводить у парк часто. Він катається на атракціонах. Каже, звертає увагу, на який вік розраховані гойдалки і на зовнішній стан.
Якщо атракціон буде в якомусь неналежному стані, або щось буде зломане, або не будуть дотримуватися правил безпеки, я ніколи не поведу туди свою дитину. Є там ремені безпеки, чи пристібаються. Тобто, в принципі, на такі речі елементарні я звертаю увагу.
За словами Антоніни Левченко, нині в парку тридцять чотири атракціони. Половина з них підвищеної небезпеки. Не працює один, ось цей через ремонт. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.